І от один я знаходжу, значить, перший раз я йду на вогняний масаж в Вінниці. В общем, це невдалий. Аквамарін, там є така сауна. І ще було прохолодно, мабуть, що то було осінню. І, значить, я попадаю, там, значить, жінка, досить холодно було в приміщенні, я прийшла зарані, вона запізнилася, причому я прийшла на 15 хвилин раніше, вона прийшла без 5. Ну, я завжди приходжу завчасно, щоб там сходити в туалет, помити руки. Вона прийшла без 5, нікого не було. Вона ще довго переодягалася, вона ще, ну, коротше, ми на 10 хвилин пізніше почали. Потім в приміщенні було дуже холодно. Саме приміщення, воно не опалювалося, воно не провітрювалося. Коротше, пахло взагалі цигарками. Ну, мені, скажімо так, було досить неприємно. І все, коротше, з цим салоном. Ну, типу, я більше не пішла. Більше того, типу, сам вогняний масаж мені сподобався, а от оця жіночка, коротше, вона мені теж щось перетисла. Я ще тиждень після того відходила. І потім все-таки я знайшла один масажний салон у Вінниці. Там є мій відгук негативний. Да, мій відгук буде один негативний, і я залишуся при своїй думці. Я до них відходила один, типу, я от приїхала в березні, в них відходила, там курс масажів, все було окей. І потім інший раз я приїхала, теж було восени із серії. Я купила абонемент, тобто, щоб ви розуміли, абонемент 8800, щось таке я заплатила. Тобто туди входило 10 оцих вогняних масажів. Я ще брала, доплачувала і ще якісь, от там можна було доплатити з серії, там 200 гривень, ще якісь хвилини, і ще можна було масаж доробити, ще якусь зону взяти додатково. Тобто це салон, і там весь час міняються масажисти, от так. Значить, і дівчина там, оце, ну, наприклад, в мене з зумерами не дуже хорошо виходить. Чи в зумерів не хорошо зі мною, особливо дуже часто якісь проблеми виникають у цих child free по відношенню до мене. І от склалася така ситуація, що одного разу, значить, вона один раз масаж закінчився на 5 хвилин раніше, а вони ж кожних 5 хвилин, ну, тобто рахують, щоб ви розуміли, ці хвилини. І от один раз цей масаж закінчується на 5 хвилин раніше, а інший раз, значить, цей масаж, щось теж таке було з тим масажем. А я прийшла зарані, теж він якось на 5 хвилин пізніше почався. Ну, я ж якби сказала про це адміністратору, що вибачте, але от, ну, така склалася ситуація. Вона говорить: я не проконтролювала, коли ви зайшли, я проконтролюю.
Ну, хорошо, вам буде 5 хвилин. І, типу, наступного разу я приходжу, і ця мені каже, масажистка, у вас 5 хвилин безкоштовно. Ну, як же безкоштовно? У мене 8800 коштує мій абонемент. А потім, що там ще було? Інший раз було, значить, ця дівчинка робила, я робила масаж обличчя, вона мені зробила так, що просто масаж обличчя мене посипало. Тобто, ну, дуже так посипало, ну, не по-дєтськи. Інший момент, я просила от адміністратора, ну, пересуньте мені там з суботи, бо 9 ранку дуже рано, а там були вільні місця. Я їй пишу, ой, на жаль, на жаль, воно зайняте. Ну, тобто, із серії я от тут же бачу, що воно вільне в них в інтернеті, їй пишу, ой, ой, воно зайняте. Потім я кажу знов іншого разу, що ви можете мені там поміняти, хоча вони теж міняли, це не тільки, що я там міняла якийсь час. Ой-ой-ой-ой-ой, да-да, звичайно, ми там, коротше, я їду в цьому, вона мені сказала, немає такої можливості, я їду через годину, вже от в інстаграмі в них зразу ж, чуть ли я отут вийшла, і в них вже зразу в інстаграмі, що є вільний час, ну, на інший час можна поміняти. Ну, тобто таке от було дуже незрозуміле якесь ставлення. А потім, значить, виникла яка ситуація з цими доплаченими хвилинами. І я ж якби говорю теж, от, що, ну, така ситуація з цими доплаченими хвилинами, я ж доплачую за кожну хвилину, ви мені знов там не доробляєте, да? Ну, тобто не зовсім зрозуміло. Коротше, і я сижу така після масажу, так гарно дівчата зробили мені на той момент масаж. І я, значить, сижу після цього масажу. І, значить, адміністратор друга мені каже: ви доросла жінка, і ви так себе поводите. Ви взяли, написали, а що це ви за відгук оставили в нас на сторінці? Я говорю, який ви маєте на увазі, той, що мені хамила адміністратор? І, коротше, і ця адміністратор почала мене пресувати. Така вона жінка, ну, десь під років 50 їй, та? От вона вирішила, що вона буде мене пресувати. Тепер через вас, вона каже, ми не будемо клієнтам, це була наша лічна ініціатива ці хвилини оплачувати, доплачувати додаткові, тепер ми не будемо робити знижки. Я говорю, ну ви взагалі нормально зі мною розмовляєте? Вообще, ну, все нормально, коротше, нічого так, що там в мене абонемент, що я вже ваш клієнт. Я запитала, говорю, нормально, чому мені на 5 хвилин не доробляють масаж?
Ну, коротше, тобто, оце таке ставлення, ну, я була просто в шокі. Тобто вона щинила спектакль повний. Значить, ну, тобто, якесь таке хамське відношення. Ясно, що я більше не ходила в той салон, і гроші вони мені не повернули. Гроші вони мені не повернули. Дуже там ці позитивні відгуки. Ну, знаєте, Нову пошту теж позитивні відгуки. А те, що там 3 дня шукали посилку, дитячі капчики, то таке. Ну, засмучує це, що це рахується нормою, що це залишається нормою. Тому що ж я розумію, що сьогодні вона отак зробила зі мною, а завтра вони ж так ставляться до інших, і це є нормою. То я не знаю, щось там ходив тато по тому абонементу, щось, ну таке. Ну, якби дуже була неприємна ситуація із серії, що просто треба було вибачитися. За ту ну, тобто це якась така от дурниця, там, ну, на 5 хвилин хтось не порахував, ну, хорошо, ну, це ж така от дурниця, бо насправді мені подобалося, як ті дівчата працювали. Просто треба було вибачитися, да, і, ну, мабуть, вони не вчили маркетинг, що клієнт завжди правий, да? Тому, якби так само з цим сиром. Ну, вже їде посилка 2 дні. Яка різниця, блін, що ти там казала? Ну, знала ти, ну не так. Ну, тобто ти мені говориш із серії, що, типа, що я дурочка, не знаю, як до мене тут Нова пошта їде, чи як? Чи як це воно взагалі, да? Тобто, ти от що ти хочеш добитися цим? Ну, от що ти хочеш цим добитися, що ти мені доказуєш тут з цим сиром? Що, що? Ну, тобто, було, звісно, дуже неприємно, відгук є. Тому, коли ви будете колись іти, ви можете побачити, я не буду називати цей салон у Вінниці, але відгук є. І не так багато де роблять ці масажі, да. Ну, тобто, так от, бачите, тепер через вас ми не будемо, що це ви, доросла жінка, і так себе ведете, коротше. Ну, тобто, я вже мовчу, що мені теж та, ну, зумерша якось і чай мені не предлагала, ну, так, якесь таке було досить неприємне, чесно кажучи, ставлення. Ну, все-таки, як вже одна психолог ще казала, я надаю все-таки перевагу працювати з міленіалами. Ну, бачите, не всіх війна торкнула. Ну, і це неодноразово я зустрічаюся з якоюсь такою агресивною, пасивною агресією або не пасивною. Стосовно от саме жінки, в яких немає дітей, чомусь отак от мене сприймають. Ну, буває так. Ну що ж, ми можемо побажати тільки цим людям щастя, але я вам говорю, що от, тобто, якщо ви там, у вас, да, там є клієнти, і ви хочете мати якусь співпрацю з клієнтами, то все-таки треба якось більш адекватно реагувати. І да, допускати в тому, що ви помиляєтесь. І да, я теж можу помилитися. І да, я би зробила виключення навіть своїх правил, розраховуючи з того, що от, тому що, наприклад, коли немає світла, то не реагує взагалі, да, от телефон.
Ну, ось таке. Таке, що я хотіла вам сказати. Так. Ну, то приходьте, будемо покращувати разом рівень сервісу. Прикро, звісно, тому що дуже впав цей рівень сервісу, і це, ну, для мене це прикро, звісно, бо ці самі п'явки, я любила гірудотерапію в Україні, а так вже треба думати, ну, в Польщі вони 4 рази більше коштували, хоча зараз в Україні теж вони піднялися в вартості. І, ну, в Румунії така сама ціна, просто що в Румунії ще житло треба знімати, то це не так дешево, щоб цю гірудотерапію ставити. А з сиром цим, ну, от я теж заказувала ще старий Порецьк сир, там така сама історія. Я ж оце, да, розказала, що його теж привезли, двоє суток везли. Ну, таке, вроді, платиш за цю, ніби за цю доставку нової пошти, щоб було швидше. Не все вони доставляють так швидко, як заявлено. Ну, ось так от. Ясно, що там зараз можуть якісь ці защитники нової почти писати, що там все з нею окей, ну то це. Ну, то хай розказують, що ж я можу зробити. То добре, що так, я скажу. Ну, це з цими салонами мало я таке, от, що на мене наїхали ці адміністратори. От цікаво, от вони наїжджали, от на що вони розраховували. От я думала, що вона вибачиться, ця адміністратор. А, ще вона, коротше, завжди така була привітна. Ой, хі-хі-хі-хі. А це, коротше, морду таку, я не бачила, як з дитячого садика, 50-літня жінка зробила таку, вибачте, морду, як з дитячого садика, ще на мене наїжджала. Я говорю: "Вибачте, ви як собі дозволяєте розмовляти? А ви доросла жінка і так себе ведете". Я просто, ну, чесно, я таким хамством ніде не, ну, ніде не зустрічалася. Ну, тому йде війна, що я вам можу сказати? Тому що не може таке хамство залишатись, не може залишатися ось це все таке, як є. Да? Давайте про органічну косметику я запишу інше відео. Це поки що будемо завершувати.